А це що таке? Зомбі прийшли до цього амбару, вони перетворили яйце на зомбі-яйце? Сьогодні ми зіграємо ще в одну гру, яка була створена на основі Roblox дев'яносто дев'ять ночей в лісі. Минулого разу, коли ми виживали дев'яносто дев'ять ночей з полярним ведмедем, вам сподобалось і відео набрало досить багато переглядів та лайків, отож я вирішив знайти щось схоже. Ця гра називається дев'яносто дев'ять ночей з дівчиною зомбі, назва мене дуже зацікавила. Тут також є класи, як і в оригіналі гри, що дуже добре. Але ще є якісь магічні підвіски, амулети або щось таке, і це мене прям дуже зацікавило. Тож давай подивимося, що це у нас за така гра, та спробуємо її пройти. Цього разу ми будемо виживати з тобою не в лісі, а в містечку, де саме й стався цей апокаліпсис і його мешканці перетворилися на зомбі. Нам з тобою треба буде не лише прожити дев'яносто дев'ять днів, щоб пройти гру, а ще й побудувати машину часу, через яку й стався той самий апокаліпсис. Так, це у нас тут якась яма, я так розумію, що це замість багаття. У верстаку я вже бачу на два предмети для крафту більше. Дивися, у нас з тобою є синє дерево та каміння, прикольно. Стандартні речі, тобто мапа, капкан, ліжко, ферма моркви, але є ферма дерева, і це прям дуже круто. На другому рівні нам одразу ж показують, що ми можемо з тобою зробити машину, яка буде добувати метал. Вау, оце ми точно повинні з тобою побудувати. А також миски для хатніх тварин, тобто ми можемо завести собі хатню тваринку. Нічого собі, оцього я зовсім не очікував. А ось на третьому рівні ми можемо побудувати з тобою ферму спіріт дерев, тобто оці сині дерева, і є у нас ферма вугілля, тобто ці камінчики це є у нас наше вугілля. Ну що ж, давай вийдемо на вулицю, подивимося, що у нас тут є. Я вже бачу місце, де буде знаходитися наша машина часу, вона складається із трьох частин, і я дуже сподіваюся, що сьогодні ми її повністю побудуємо. Також у нас тут на території є магазинчик, і тут ми можемо з тобою за гроші купувати різні предмети. Дивися, ящики з ресурсами, є у нас пастки проти ворогів, навіть є такі штуки, як, ну, щоб підлікуватися і шкалу їжі повністю з тобою відновити, але ще ось що є. Є у нас за триста баксів броня, нічого собі, за чотириста баксів є у нас типу дрона якогось або штурельки, яка буде вбивати ворогів. Круто. Самий більший мішок, бандажик, і тут багато ще вільного місця, тобто в оновленнях будуть щось ще сюди додавати. Ну що ж, поки не настала ніч, давай, як завжди, швиденько збирати дерево, закидувати у верстак та відкривати другий рівень карти. Подивимося, як буде працювати тут в цій грі наше багаття. До речі, нам кажуть, що буде скоро ніч, але я дуже сподіваюся, що першої ночі ця дівчина-зомбі нас з тобою не буде вбивати. Зібрали дерево, давай закинемо його ось цю яму. Так, шкала починає заповнюватись. Настав другий день, і ми з тобою відкрили карту на другий рівень, але замість багаття у нас якийсь промінь.
А на вулиці видно, що у нас з тобою творився захисний купол, нічого собі. Тобто ми з тобою побудували такий захист від ворогів навколо нашого будинку. Також до нас прийшов якийсь мужичок, йому треба віддати медикаменти, і я так розумію, що він нам замість цього віддасть якісь предмети. Але я поки що не знаю, де брати ці медикаменти, можливо, тут є якась аптека або ж лікарня. Давай подивимося щодо енергії. Дивися, у нас з тобою досить швидко падає енергія, і наш купол може повністю зникнути. Тож нам треба відправлятися далі. Вау, ти подивися, як прикольно виглядає місто. Дуже багато всяких будиночків, навіть є замки, ось там гори, де ростуть, до речі, ці сині дерева. Круто. Є у нас тут з тобою іще ось таке, що це у нас з тобою байк, а на ньому можна поїздити? Ні, це у нас, я так розумію, так, це у нас метал. Ну що ж, давай шукати скриньки. Нам треба знайти з тобою більший мішок, кращу сокиру, зброю, якусь броню. До речі, ось тобі і краща сокира. А там на горі я вже бачив ще одну скриньку, треба її також відкрити. І тут у нас з тобою гігантський мішок. Мішок на скільки? На двадцять п'ять предметів. Оце ми тут з тобою дуже круто почали гру. Давай ще одного сундучка з тобою відкриємо. Я вже бачу, що він там знаходиться на горі. А тут у нас з тобою дерев'яна битка. Тобто це у нас з тобою якась початкова зброя, я так розумію. Можливо, тут у нас буде з тобою ще якась металева, а мож, може ще якісь будуть тут у нас з тобою предмети, які будуть зброєю. Наш купол повністю зник, тому що закінчилася енергія. Отже, нам треба з тобою знайти якесь паливо, щоб розпалити і утворився купол знову. Бо скоро настане ніч, а вночі може прийти дівчина-зомбі, і ми можемо від неї постраждати. Ого, дивися, ми зайшли в будинок, а тут був хазяїн його, і це був зомбі. Ми його вбили, заробили з тобою перші два бакси. Ну що ж, давай відкриємо скриньку, подивимося, що тут є. А тут у нас з тобою ще один більший мішок, а телевізор це аж шість металу. Так, забираємо цей стіл. Швиденько повертаємося додому, тому що нас попереджують, що скоро настане ніч. Стало темно. Ой, ні-ні-ні, здається, там з'явилася дівчина-зомбі. Так, швиденько забігли в будинок. Ну хоча б сюди вона зайти не може, це вже добре. Стіл я закину ось сюди. Ось так, ми з тобою отримали двадцять енергії, наш купол відтвор... відновився, проте дівчина нікуди не йде. Я дуже сподіваюся, що вона нам нічого не зробить. Ну що ж, давай поки що побудуємо з тобою піч, щоб готувати їжу, і побудуємо перше ліжко, щоб у нас з тобою вже був плюс один день прожитий. Ставимо ось сюди, піч ми поставимо ось сюди. І, мабуть, що треба зараз зібрати дерево, щоб побудувати ферму дерев. Мені здається, що так ми зможемо з тобою збирати дерево набагато швидше, коли воно буде прямо на нашій території. Це у нас третій день, ми відправляємося знову в місто.
Знайшли якесь креслення, це у нас захист будинку, я так розумію, що там, мабуть, будуть капканчики, а ось, до речі, лікарня. Давай подивимося, що у нас тут є. А у нас тут бандажики, медикаменти, ще бандажики, медикаменти і антидот. Так, якщо ми з тобою знайшли антидот, можливо, ми можемо перетворитися на зомбі, і щоб знову стати людиною, треба вколоти цей антидот. А тут знаходиться амбар, і дивися, тут ходять конячки. Шкода, що ми не можемо їх осідлати, тому що на конячки, я думаю, ми б швидше з тобою пересувалися. Тут знаходяться яйця, ми їх трішечки поїли. На другому поверсі щось є? Ні, на другому поверсі шкода, що нічого немає, тож ми звідси виходимо. Що? До нас на третю ніч прийшли зомбі? Як добре, що у нас хоч якась зброя є, проте я дивлюся, що не дивлячись на те, що у нас немає броні, вони не дуже багато наносять нам з тобою урона, але забирають шкалу їжі. І це прям якось дуже дивно. Це у нас якийсь магазин, і тут у нас на касі є гроші. Так, швиденько збираємо їх. А стільчики і навіть каси ми можемо з тобою забрати як метал. Тут є у нас з тобою продукти, які можна поїсти. Як добре, що ми знайшли такий магазинчик. Ми тут зібрали досить багато металу, поїли. Тепер це все треба віднести до нашого будинку. У нас якраз з тобою є двадцять дерева. Давай побудуємо ферму дерев. Поставимо її десь біля будинку. Ось тут хай собі стоїть. Заодно подивимося з тобою, наскільки швидко вони будуть там рости. І давай відправлятися далі. Знову настала ніч, я не встиг добігти до нашого будинку, проте тут багато стільчиків, дивися. Якщо ми зможемо їх використати не як паливо, а як дерево, то це буде прям дуже круто. Давай піднімемося на другий поверх. Я дуже сподіваюся, що ця дівчина-зомбі нам нічого не зробить. Так, телевізор ми забрали, тут у нас грошики є. Ух, нічого собі, вона скрізь стінку мене вдарила і ще раз вдарила. Так, стоїмо, мені треба відкрити цю скриньку. А тут у нас патрончики для револьверу, а револьверу та в мене зовсім немає. О, треба тепер чекати, поки настане день, тому що я не дуже хочу, щоб вона нас вбила. Я дуже сподіваюся, що коли ми з тобою піднімемо карту на максимальний рівень, то ця енергія не буде так швидко зникати і нам не треба буде постійно закидувати сюди паливо. Там до нас знову прийшов торговець. Давай ми віддамо йому ці медикаменти. О, дивися, ми можемо взяти у нього кота, це наша хатня тваринка, або ж сідало для конячки. Ну що ж, давай заберемо, по-перше, кота. Я дуже хочу подивитися, як він виглядає і взагалі навіщо він тут потрібен. Але для котика нам треба побудувати з тобою миски з їжею та водою. Друге, що треба йому віддати, це бандажик. Ну давай віддамо бандажик.
А, він нам пропонує тепер взяти сідало для конячки. Ну що ж, де у нас знаходиться конячка, я так розумію, біля амбара там. Нам треба буде його просто взяти з собою. Тепер треба скрафтити миски для нашого котика. Цікаво взагалі, навіщо він тут потрібен. І ми можемо з тобою, до речі, скрафтити, що у нас там є перше ліжко, можемо скрафтити друге ліжко, але я хочу скрафтити верстак і побудувати ферму, точніше цю машину, яка буде добувати метал. Це ми з тобою будуємо, також будуємо годинник, нарешті я буду бачити, яка година. Можемо скрафтити ліжко та скрафтити декілька ламп. Це нам потрібно, щоб було видно і бачили взагалі, що у нас відбувається на нашій території. Знову прийшли зомбі? Да чому вони так багато приходять? Так, де наша битка? Я, звісно, не проти, що вони приходять тут майже кожної ночі, тому що нам треба зібрати долари, але їх тут якось дуже багато. Швиденько ставимо ліжко, щоб ми одразу ж з тобою отримали плюс іще один день. Це у нас з тобою третя лампа та машина по добутку металу. Ми зібрали з тобою вісімнадцять дерева за один раз нашої ферми, це прям дуже добре. У нас з тобою ще є трішечки менше, ніж дві хвилинки. Давай сходимо до цього амбару. Я дуже прям хочу взяти конячку, тому що я впевнений, що з нею ми будемо пересуватися набагато швидше. А вона прям, ну, взагалі не хоче нікуди йти. О, все, цю ми з тобою осідлали. Тепер нам з тобою треба знайти броню, щоб не так швидко вмирати, а також треба все ж таки вбити декілька вовків або ж кролів, тому що нам треба м'ясо. А це що таке? Зомбі прийшли до цього амбару і там... Що вони роблять з цим яйцем? Вони перетворили яйце на зомбі-яйце? Оце так поворот. Тобто тепер у нас з тобою ще будуть додаткові вороги? Я дуже сподіваюся, що вони не прийдуть цієї ночі. У мене немає броні. У мене є, звісно, що бандажики, але я не зовсім хочу помирати так швидко. У нас з тобою лише десятий день. Піднімаємо верстак на третій рівень. І дивися, у нас тут з тобою є ліжко, яке нам дає плюс один день, а також є диван, який також дає плюс один день. Але я хочу побудувати ось цю ферму наших спіріт дерев. Давай її поставимо також десь на нашій території, ось тут. Ось так, тепер ми зможемо з тобою їх збирати, а потім побудувати ферму е, вугілля. А ми з тобою досі не побудували мапу? Я думав, ми б з тобою вже її поставили, а я тільки зараз зрозумів, що я її не можу відкрити, тому що ми її з тобою не скрафтили. Нашу мапу ми поставимо з тобою десь тут. Вона у нас досить велика. Слухай, вона прям дуже велика. Так, дивися, ми з тобою знаходимося там, де зелена територія, а все сіре це не відкрите. Вау, я чомусь не думав, що наскільки велика сама територія буде. Ну що ж, давай ми з тобою відправимося знову в місто. Нам з тобою точно треба якийсь захист для нашого будинку, тому що сам я тут зовсім не справляюся. Або ж краща зброя та броня. Проте ми з тобою все ж таки змогли вбити всіх зомбі. Давай швиденько закинемо їх у ту яму, тому що у нас майже закінчилася енергія купола. У нас з тобою вистачає ресурсів. Що ми можемо побудувати з тобою? Підняти кращий рівень верстака не можемо, проте ми можемо з тобою побудувати капкани, і я думаю, що це прям буде дуже добра ідея. Якщо до нас прийдуть знову так багато цих зомбі, то нам ці капканчики будуть дуже-дуже допомагати. Ух, нічого собі, ми знайшли з тобою льодяний пістолет. Вау! Слухай, це прям дуже круто, проте у нього лише сім патронів. Ну що ж, я дуже сподіваюся, що він нам допоможе відбиватися від цих зомбі. Тут у нас знову з тобою мішок, це зовсім не підходить мені, але тут у нас є з тобою ще якийсь магазинчик. Давай спробуємо відкрити цю скриньку. Нічого собі! Дівчина-зомбі прибіжала і стоїть прямо на даху цього магазина. Все, я рухатись не буду, я просто буду чекати, коли закінчиться ця ніч. У нас з тобою виросло вугілля, так, але зібрати ми його не можемо, цікаво чому, можливо, треба його розрубати? Так, дивися, ми з тобою його розрубуємо нашою сокирою, і так випадає дуже маленькі такі а, камінці вугілля. Його ми збираємо, звісно, це у нас паливо, але також його можна закинути у верстак, тому що це предмети для крафту. Настав сорок другий день. Майже половину всіх днів ми з тобою вже прожили, швидесенько збираємо цей метал. Мені дуже подобається те, що ми побудували тут такі ферми і нам не треба постійно вибиратися в місто, щоб збирати ці ресурси. У нас вистачає ресурсів, щоб побудувати ще одне ліжко. Давай, мабуть, його і побудуємо. Також нам треба зібрати трішечки ресурсів, щоб підняти верстак на четвертий рівень та побудувати останнє ліжко, яке нам дасть іще плюс один день. А це у нас металева броня. Нарешті ми знайшли хоч якийсь захист. Я дуже сподіваюся, що цієї ночі до нас зомбі приходити не будуть. Настав сорок восьмий день, ми з тобою відправляємося в місто, щоб забрати другу частину машини часу. Оскільки у нас є з тобою броня, не дивлячись на те, що битка у нас досі дерев'яна, я думаю, що ми досить швидко вб'ємо цих всіх ворогів. Ух, нічого собі, ти подивися, що вони творять. Проте все ж таки ми їх всіх вбили і можемо забрати додому другу частину цієї машини. Залишається тридцять секунд. Нам треба з тобою зібрати декілька зомбі, щоб закинути їх до цієї ями, а також зібрати м'ясо, щоб посмажити, і у нас з тобою була їжа.
А ось коли настала ніч, до нас одразу ж прийшли зомбі. Нічого собі, скільки їх багато. Як добре, що ми побудували тут у ці капканчики, тому що в кожен капкан майже попав один зомбі. У мене немає аптечки, кіт один, він сам не справляється з цими ворогами, тож треба якось ходити навколо будинку та знову активувати всі капкани. Ось так і пройшло у нас з тобою цілий день, і навіть настала ніч, а я тільки зараз вбив цих всіх зомбі. І то я навіть не впевнений, чи це були останні, тому що їх тут дуже прям багато. Тож нам з тобою треба більше побудувати таких капканів, це раз, а також почати, мабуть, будувати паркан. Але поки що давай побудуємо останнє ліжко, щоб максимально примножувати наші дні. Також ми можемо з тобою побудувати громовідвід. Я не дуже хочу вмерти від грози, якщо чесно, а гроза тут дуже сильна. А зомбі знову прийшли, нічого собі, так, це мені зовсім не подобається. Чому так часто приходять до нас зомбі? Мені взагалі нічим з ними змагатися, і я зовсім не встигаю їх всіх вбивати. Це все максимально дивно, ти тільки подивися, наскільки багато тут цих зомбі. Так, звісно, ми з тобою заробили грошенят, але з такою дерев'яною биткою я зовсім не можу їх нормально вбивати. Тож мені постійно приходиться активувати ці капкани та чекати, поки вони самі вмруть, а це забирає досить багато часу. У нас уже з тобою сімдесят восьмий день, треба швидесенько щось поїсти. Закидуємо наших зомбі ось сюди в яму. Давай спробуємо з тобою підняти наш будинок на другий рівень. І у нас так, з'явився другий поверх, де ми можемо з тобою також щось тут будувати. Прикольно, проте я поки що не знаю, що тут можна буде поставити. Це у нас уже вісімдесят шостий день. Зараз я пропоную відправитися знову до міста. Можливо, цього разу ми знайдемо з тобою швидесенько третю частину машини часу. І дивно, що досі не з'явився наш магазинчик. Мені б зараз дуже він був потрібен, тому що там я міг би щось купити, навіть ту же саму аптечку. Ось і настав дев'яносто четвертий день. Ну що ж, зовсім трішечки ми з тобою проживемо всі дев'яносто дев'ять днів, проте я зовсім не знаю, де знаходиться третя частина машини часу. Зараз у нас з тобою буде дві хвилинки, і, до речі, з'явився магазинчик. Так, ну що ж, а, броня стоїть триста доларів, а нас лише сто шістдесят вісім. Оскільки ми не можемо з тобою купити саму кращу броню і цього нашого помічника, який буде захищати базу, то давай хоча б купимо з тобою декілька а, цих бандажиків, тому що лікувати себе точно доведеться. І поки є час, відправимося в місто, будемо шукати третю частину цієї машини. І ось, здається, я її вже бачу. Так, ми з тобою кращу зброю не знайшли, залишається у нас з тобою дерев'яна бита, але я дуже сподіваюся, що ми зараз швидесенько вб'ємо цих зомбі.
Також треба швиденько поїсти, тому що якщо їжі не буде, ми з тобою можемо померти. І начебто все. Останній зомбі, якого ми вбиваємо, забираємо з нього грошики і можемо відправити цю частину, останню частину машини часу до нашого будинку. Дуже цікаво, що буде далі, коли ми з тобою повністю зібрали цю машину часу. Ух, нічого собі, яке велике кладовище. Так, напевно, що даремно я сюди прийшов. Давай швиденько відправлятися додому, і треба ще й поїсти. Повністю зібрали машину часу, проте нічого не відбувається, і я дуже радий, що сьогодні до нас з тобою не приходять зомбі. Це означає, що ми можемо спокійно з тобою зібрати ресурси, знову там щось скрафтити. Ну що ж, прожили з тобою більше ста днів, за це, до речі, отримали з тобою ачівку, за те, що пройшли гру, і це навіть сто третій день. Але я ще трішечки хочу пограти, подивитися, що буде відбуватися далі, тому що тут є багато чого, ще чого ми не продивилися. Мені дуже цікаво подивитися, що там знаходиться в тій печері. В цілому гра мені дуже сподобалась, не дивлячись на те, що тут є деякі моменти складнощі, тому що ти диви, який тут був сундучок, нічого собі. І тут у нас знаходиться діамантова броня. Вау, оце прям дуже круто. Ось мені цікаво, що це за печера така. Давай сюди зайдемо, подивимося, що тут є. А тут що у нас єті, який охороняє вугілля? Ні, швиденько встаємо, так, швиденько, швиденько, треба звідси вибиратися. Даремно я сюди прийшов. Ти подивися, він намагається викинути нас зі своєї печери. Як добре, що у мене діамантова броня. Я думаю, що без неї я вже б, мабуть, вмер. Так, цікаво, що він охороняє лише вугілля, і тут немає жодної скриньки. Ну що ж, а на цьому сьогодні все, проте я з тобою не прощаюся. Побачимося у наступному відео.